Готичний оракул віщує про кармічні події. З чим будемо працювати? Клас! Супер! Це потужна карта, любі друзі, дивіться. Блакитний місяць карта. Ваше бажання зараз виповниться, але, будь ласка, будьте чутливі до всього, що відбувається навколо вас. Не емоціонуйте, вас можуть виводити на емоції, тому що емоції перекривають вашу, ви не зможете чути. Розумієте, ви будете зливати енергію, да, в цей момент, і ви не зможете чути те, що вам треба почути за цією картою. Ви можете або опинитися там, де вам треба, або зустріти якусь людину незвичайним якимось способом, або почути, наприклад, відривок якоїсь розмови між людьми, незнайомим вам, і ви зрозумієте, що вам відкриє двері там, де те, що призведе до виповнення вашої самої потужної і бажаної мрії.